Світло не бореться з темрявою, воно просто сяє, і темрява зникає. Про значення і поширення світла поговоримо сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». Темрява – це лише відсутність світла. Коли світло сяє, темрява природно зникає. Поширюючи світло, ми допомагаємо всьому живому зростати здоровішим і гармонічнішим. Насправді, життя неможливе без світла. Важливе досягнення у впровадженні електричного освітлення в наші домівки відбулося 19 січня 1883 року в місті Розел, штат Нью-Джерсі. Після численних експериментів Томас Едісон запустив першу електричну систему освітлення, яка використовувала повітряні дроти. Це досягнення продемонструвало, що ціле співтовариство може освітлюватися електроенергією, що постачається з централізованої генеруючої станції. Сьогодні незліченна кількість міст, сіл, поселень і будинків по всьому світу освітлюється завдяки різноманітним системам електричного освітлення. Так само, як фізичне світло необхідне для нашого фізичного життя, світло, яке сяє зі Слова Божого, є необхідним для нашого духовного життя. Біблія запевняє нас, що Бог є світло, Він Отець світла. Ісус Христос, який прийшов на землю, щоб явити Отця, сказав про себе: «Я світло для світу». Він також додав: «Хто піде за мною, той не ходитиме в темряві, але матиме світло життя». Оскільки Христос і Його вчення нероздільні, можемо зробити висновок, що обидва є світлом, яке повинно освітлювати світ. У 119-му псалмі псалмист сказав: «Твоє слово є світильником для моїх ніг, світлом на моїй стежці». Ці слова нагадують нам про значущість Божого Слова для нашого духовного шляху. Звертаючись до своїх послідовників, Ісус сказав: «Ви світло для світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі, і не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі». Коли Ісус сказав, що ми світло для світу, Він не мав на увазі, що ми повинні поширювати власне світло. Наш обов'язок лише віддзеркалювати Його світло, світло Його Слова усім навколо нас. Це світло не прославлятиме нас, але стане потужним засобом для того, щоби приводити людей до прославлення Бога.
Слова, сказані Христом, закликають нас, Його послідовників, бути джерелом світла, добра та правди у світі. У духовному сенсі це означає показувати приклад, як світло розсіює темряву, так і ми, християни, своїми вчинками, любов'ю та вірою маємо допомагати іншим знайти шлях до Бога. Ісус також проголосив: «Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах». Ці слова є важливим закликом до активного прояву віри у повсякденному житті. Вчинки, які людина здійснює з чистим серцем і відповідно до Божої волі, є не просто благодійністю, а свідченням Божої присутності у світі. Християнин покликаний бути видимим прикладом Божої любові, надихати інших і сприяти зростанню Божого Царства. Подібно до того, як Томас Едісон створив систему електричного освітлення, що принесла світло в наші домівки, ми повинні нести Боже світло в оселі тих, хто перебуває в темряві цього світу. Разом ми можемо освітити цей світ. Помолімось. Дорогий Небесний Отець, дякуємо Тобі за ці важливі настанови. Допоможи нам випромінювати своїм життям те світло, Господи, яке Ти приніс у цей світ. Благослови нас у цьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, ви світло для світу.